Я Олег Гречух, архітектор.
В цьому відео хотів би порівняти плитку на фасаді керамічну і дерево.
Цей матеріал на фасаді – це керамічна плитка. Ми довго обговорювали з замовником, що вибрати. Кераміка, вона більш зносостійка і не вигорає на ультрафіолеті, не потребує пофарбування, не тріскається. Ну, можна просто шов зробити ширший, так як тут шви ширші. І вужчі, де вони стикуються. Така собі імітація дерева. Ну, звичайно, що це не є справжнє дерево. Хто любить таке, яке може бути і мохом порости, і посіріти, то це не про нього. Це таке плитка, яка завжди зберігає свій колір. А це поєднання от плитки на фасаді і камінцевої силікатної штукатурки.
Торець будинку, де поєднується один фасад, облицьований плиткою, інший камінцевою штукатуркою. В цілому переходи майже непомітні. І звертаю увагу, що плитка у всіх цих випадках приклеєна на вату, а стіни в даному випадку утеплені і по утеплювачу зроблено вже мокрий фасад, камінцева штукатурка або керамічна плитка. Другий варіант – це таунхаус, інша трошки плитка, також українського виробника.
За моєю спиною ось ці таунхауси, які ми спроектували в 2021 році, збудували.
Плитка, звичайно, підібрана морозостійка. В її характеристиках повинен бути клас морозостійкості високий, для того, щоб можна було застосовувати її на вулиці, щоб вона не впитувала вологу від атмосферних опадів і не відвалювалася від фасаду.
Це у мене за спиною фасад зі справжнього дерева, термомодифікованого деревини.
Можливо, комусь здасться такою страшненькою чи не зовсім ідеальною, але оця сама неідеальність – це є нормою для західної архітектури, адже це натуральний матеріал, він старіє, звичайно, але він створює враження справжнього будинку з натуральних екологічних матеріалів. Що ви хочете, чи керамічну плитку з намальованою текстурою дерева, або справжнє дерево, яке змінює свій колір, звичайно, з часом.